Якщо раніше йшлося про те, що літо може бути найспекотнішим, то зараз про це говорять обережніше. Літо в Україні дві тисячі двадцять четвертого року може бути спекотним, але не рекордно. З одного боку, на це впливає стан океанів, а з іншого, на планету впливатиме активна сонячна радіація. Про це розповіла кандидатка географічних наук, завідувачка відділу прикладної метеорології та кліматології Українського гідрометеорологічного інституту Державна служба України з надзвичайних ситуацій та НАН України Віра Балабух, повідомляє УНІАН. Літо дві тисячі двадцять четвертого року. Погода. Метеорологиня повідомила, що і за розрахунками, і за експертними оцінками, літо дві тисячі двадцять четвертого року в Україні може бути спекотним. Але, якщо до цього йшлося про те, що воно може бути найспекотнішим, то зараз більш обережно йдеться про це. Можливо, що це літо і не виявиться найбільш спекотним. Хоча буде досить таки теплим, розповіла Балабух. Вона пояснила, що така ситуація пов'язана з кількома чинниками. Так, на процеси такого великого масштабу, які мають вплив на циркуляцію атмосфери протягом тривалого періоду, впливає стан океанів. І одне з таких явищ, яке спостерігається в океані, це південне коливання. Тобто в екваторіальних широтах Тихого океану у нас спостерігається Ель-Ніньо і Ла-Нінья, підвищення або охолодження екваторіальних вод, які суттєво впливають потім на циркуляцію, розповіла експертка. Зараз ці аномально високі температури, які фіксуються і в Україні, зумовлені додатною фазою Ель-Ніньо. Як правило, в роки Ель-Ніньо досить високі температури повітря в наших помірних широтах. Зараз ми бачимо, що фаза Ель-Ніньо закінчується і дуже стрімко температура океану починає охолоджуватися. Тобто ми переходимо в нейтральну фазу і, можливо, завдяки цьому температура повітря може дещо знизитися, пояснила метеорологиня. Ще один фактор, який відіграє велику роль – природні чинники, які впливають на температуру повітря. Один із них – це сонячна радіація. Ви знаєте про ці цикли сонячні. одинадцять річні. То от зараз у нас спостерігається двадцять п'ятий цикл сонячної радіації. І відповідно, до жовтня буде відзначатися максимальна активність. І от можливо, що цей чинник також вплине на те, що температура повітря влітку може бути вищою за норму, пояснила Балабух. Прогноз погоди в Україні до кінця весни. Метеорологиня розповіла, що погода у квітні в Україні надалі буде дуже теплою. У середньому температура повітря може на два-чотири градуси перевищувати норму та навіть більше. А найбільш аномальна погода очікується протягом цього тижня. Погода у травні в Україні також переважатимуть вищі температури повітря, ніж зазвичай. Але тепло може бути не настільки аномально високим, як у квітні.
Друзі, дякую за перегляд. Не забувайте підписуватися на канал і включати дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди. Хорошого вам дня і міцного здоров'я!